Вітаю, друзі. Ну що, новина, яка завтра вибухне. Цю новину мені повідомили мої хороші знайомі з Лондона, які сказали, завтра всі будуть це друкувати по всьому світу і в Україні теж. Що саме? Ігор Коломойський і Геннадій Боголюбов програли суд у Лондоні. Програли суд Приватбанку. І там сума, яка перевищує майже 5 мільярдів доларів, не гривень. Це суд за позовом Державного Приватбанку проти колишніх акціонерів, саме бізнесмена Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова. І банк вимагає це компенсувати. Завтра буде надруковане рішення банку. Можу сказати заздалегідь, що це більше, ніж 700 сторінок, щоб ви розуміли. Ну, точніше, 730, але дивлячись, яким шрифтом. Так от, завтра це будуть друкувати, завтра це стане відомо публічно, але сьогодні ця новина тільки для вас, підписники цього каналу. Так от, завтра стане відомо, що це буде перша справа, по якій зможуть дійсно якось догнати Ігоря Коломойського. Питання лише в тому, що буде далі. Ну, тому що згідно закону, після цього треба оголошувати в розшук ще й Боголюбова, арештовувати всі їх активи. Далі, ну, ви розумієте, але це може призвести до найдивовижніших результатів. Тому що Коломойський вийде і скаже, почекайте, це там в Лондоні щось вирішили, а ви теж вирішуєте? Окей. Тоді я починаю розповідати. А що розповісти Коломойському? Ну, є, повірте. Так, ми знаємо, що спочатку був конфлікт навколо саме Приватбанку, і Коломойський намагався його повернути. Навіть пам'ятаємо, як депутати від «Слуги народу» намагалися вносити тисячі таких правок, які би не дали прийняти антиколомойський закон, але їм це не вдалося. Питання в чому? Адвокати Приватбанку заявляли, що кошти з банку Ігоря Коломойського і Геннадія Боголюбова виводились через кредити, пов'язані з компаніями. А за їх словами, це була шахрайська схема рециркуляції позик, коли одним кредитами гасили інші і приховували збитки. Коломойський і Боголюбов тоді казали, що привласнили більше ніж 1,9 мільярдів, використовуючи рециркуляцію кредитів. І саме про це заявив банк, надавши докази, які мають довести причетність як Коломойського, так і Боголюбова до тих суб'єктів, через які відбувалися шахрайські схеми з кредитами. Про це писали ЗМІ, про це розповідали експерти, але зараз є вже рішення банка. І, до речі, найцікавіше в цьому, що ці кошти були виведені через 6 офшорних компаній. 3 англійських і 3 з британських Віргінських островів. Саме через це доведення факту лондонським судом було доволі простим, як не дивно. І ці компанії теж були відповідачами в цій справі. З відсотками там казали, що банк свої збитки оцінює в 4,2 мільярди. Подивимось, завтра буде відома вся сума, завтра буде відомо, хто і що і як. І, до речі, адвокати Коломойського і Боголюбова тоді заявляли, що українським законодавством сплили терміни давності. Тож захист стверджує, що відповідно до правил Європейського суду з прав людини Україна порушила справу Коломойського, порушила права Коломойського і порушила конвенцію. Сам бізнесмен раніше, до речі, відмовився свідчити в лондонському суді під перехресним допитом без пояснень такого рішення. Але рішення вже є, і воно завтра з'явиться у ЗМІ. Не дивуйтесь, в мене часто так буває, що інформація спливає. Я більше того хочу сказати, мене цікавить навіть не це. Мене цікавить, яка реакція буде в Україні, бо тут Зеленський зараз буде спробувати відбілити свою репутацію. Після того, як він атакував антикорупційні органи і в нього посипався рейтинг, йому потрібно щось потужне, щоб він міг показати, він за народ, він не лише цар, він цар, який любить свій народ і буде карати тих, кого народ не любить. І от тут найцікавіше, що він може спробувати покарати Коломойського. Але ж Ігор Валерійович – це та людина, яка колись казала, життя – це як супермаркет. Наприкінці каса. Якщо хтось думає, що це каса тільки для Коломойського і Боголюбова, до речі, цікаво, чи буде оголошений і Боголюбов в розшук. Подивимось. Але тут може стати так, що ця каса буде до Володимира Олександровича, тому що що сказати Коломойському є, що показати теж є, і люди, які можуть це показати, не за ґратами. Більше того, для того, щоб хтось зрозумів, що відбувається, хочу нагадати одну історію. В 2021 році провідні світове видання одночасно оприлюднили матеріали розслідування про глобальну корупцію та відмивання грошей. Це називалось Panama Papers. Серед фігурантів був і президент України Володимир Зеленський, його близьке оточення. Ні, не під час свого президентства, а до того часу він займався цим. Більше того, тоді, коли працював дуже плотно з Ігорем Валерійовичем Коломойським, був шоуменом і працював в нього на каналі в «Квартал 95». Так от, документи Panama Papers підтвердили схему переказання коштів від структур олігарха Коломойського до офшорних компаній президента Зеленського і його соратників. Про це писала преса, про це йшлось також у фільмі «Слідство інфо. Офшор 95. Таємниці бізнесу президента Зеленського». Це можна все знайти в інтернеті.
Відомо, що майже 600 журналістів з усіх куточків світу досліджували майже 12 мільйонів офшорних документів, серед яких знайшлися і документи, пов'язані з Володимиром Олександровичем. І отут стає зразу зрозуміло, звідки ж в нього така нелюбов до антикорупційних органів, всього іншого. Ну так, звісно, вони ж знаходять те, що Зеленському не подобається. Журналісти знайшли підтвердження інформації, яка була оприлюднена під час ще президентських перегонів навесні 2019 року про схеми, за якими офшорні фірми Зеленського та його команди ще з 2012 року там нібито отримали 40 мільйонів доларів від компаній, пов'язаних з олігархом Коломойським. Це, до речі, ще раз нагадаю, відбувалося тоді, коли «Квартал 95» почала співпрацювати з каналом 1+1. І тоді ж у Володимира Олександровича з'явилася квартирка в Лондоні. І не лише в нього. І саме з цих грошей ці квартирки оплачувалися. А достовірність наведеної в документах Panama Papers та у схемах, яка там була в інформаціях, засвідчили джерела і слідства інфо, і інших журналістів. А взагалі схема була така. У 2012 році кварталівці зареєстрували понад десяток фірм на Британських Віргінських островах, в Белізі та на Кіпрі, і у схемі були задіяні не тільки Володимир Зеленський, а також брати Сергій та Борис Шефір. До речі, тут в мене ще одна інформація. Тут злі язики кажуть, або добрі, що Сергій Шефір може бути в фокусі антикорупційних структур. І, до речі, щоб два рази не спригадувати, найближчим часом щось мені підказує, що ще дві справи, вірніше дві підозри, отримає улюбленець, друзяка і близький до Володимира Олександровича Зеленського колишній міністр єдності, віце-прем'єр, колишній, людина, яка повертала вся країна і Міндіч, так, Олексій Чернишов. Ще дві підозри. Цікаво, чи зараз теж будуть казати, що він дуже потрібен на свободі, тому закривати його не варто. Подивимось. Але зразу після голосування у Верховній Раді ми все-все побачимо. Так от, офшорні компанії, які були засновниками не лише Сергій Борис Шефір Зеленський, такий ж був сценаріст та режисер «Кварталу 95» Андрій Яковлєв, а також нещодавний очільник Служби безпеки України Ваня Баканов. Ну, це той, який все ніяк не може дойти до ТЦК і, пригадавши, що він лейтенант, почати захищати Україну. Офшорні компанії, які, ймовірно, перераховували кошти кварталівцям, підозрюються у відмиванні мільярдів саме з Приватбанку. І вони теж проходять в лондонському суді. Верніше, проходили по цій справі, співвласником якого раніше був Коломойський. А окрім того, це, до речі, вже тоді повідомляло слідство інфо, переказ грошей відбувався через кіпрську філію Приватбанку, ту саму, через яку олігарх і міг відмивати гроші, свої мільйони. І ці документи, які були заприлюднені завдяки Panama Papers, свідчать, що принаймні одна з компаній очільника 95 мала рахунок в цьому банку. Тобто офшори Зеленського також могли бути частиною історії з вимивання брудних грошей. А ще й пригадати, що є компанії в Росії, багато чого цікавого може вийти. Так от, щоб нагадати, журналісти тоді запитували Зеленського його позицію стосовно цих мільйонів від Коломойського та офшорних дивідендів. Зеленський не відповів, і його тоді оточення сказало, що відповіді не буде. Ну, як хотіли, щоб він розповів. Але найцікавіше не це. Зараз ми на порозі великої бурі, майже ідеальний шторм. Про те, що Коломойський мовчати не буде, впевнені всі. Про те, що може бути далі, подивимось. Але якщо ще з вироку суду з'являться компанії, які згадувалися з Panama Papers, і випадково там буде ще й прізвище нинішнього президента, ой, я навіть не можу уявити рівень того скандалу, який може статися. Тому Зеленському бажаю до завтра дочекатися і подивитися, є він чи немає його там. Компанії, до речі, які проходять по Panama Papers, в цій справі є. А от все інше слідкуйте уважно і не забувайте підписуватись на цей канал. Далі буде, обіцяю. До речі, буде дуже цікаво. Тому підпишіться, поставте вподобайку, не забувайте прокоментувати і поширити відео. Не забувайте також написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І дякую, що ви не байдужі. Тому зараз підписка, вподобайка, коментар і поширення. А головне, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, тому що всі ці свари, склоки, скандали – це другорядне. Головне, щоб Україна вистояла в війні з Росією. І тут головне підтримувати ЗСУ, бо поки є ЗСУ, є Україна. Не буде ЗСУ, не буде України. Зрозумійте це. Донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. От тоді справді все буде Україна. Тримаємося, па-па.